Вітаю! В цьому відео я хочу розповісти вам про 10 речей, в яких Україна та українці найкращі в світі. І під номером першим у нашому переліку є перша в світі конституція, автором якої був українець Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. У США Конституцію прийняли в 1787 році, у Франції та Польщі тільки в 1791 році. Номер 2. Чи знаєте ви, що найдовший духовий музичний інструмент в світі – це українська трембіта? Під номером 3. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю. Це Ан-225 «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів. Наразі «Мрія» виконує комерційні вантажні перевезення. У листопаді 2004 року Міжнародна федерація повітроплавання внесла Ан-225 у Книгу рекордів Гіннеса за його 240 рекордів. А 29 травня 2016 року на держпідприємстві «Антонов» заявили про те, що розглядають можливість запуску серійного виробництва найбільшого в світі літака Ан-225 «Мрія». Під номером 4 перша газова лампа в світі була винайдена на Львівщині працівниками аптеки під Золотою зіркою Ігнатієм Лукасевичем та Яном Зехом у 1853 році. Того ж року у львівському шпиталі була проведена перша хірургічна операція при освітленні саме газовою лампою. Згодом газова лампа була представлена на міжнародній виставці в Мюнхені, і винахід був відзначений там спеціальною грамотою. Номер 5. Станція метро Арсенальна у Києві – це найглибша станція метро в світі. Вона знаходиться на глибині 105 метрів під землею. Станцію побудували однією з перших у 1960 році у безпосередній близькості від будівлі парламенту. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні сховища для політичної верхівки. Номер 6. Чи знаєте ви, що саме українці навчили Європу пити каву? Юрій Франц Кульчицький. Саме цього чоловіка називають батьком кави в Європі. Він поширив турецьку кавову традицію, культуру, а також вигадав рецепт славнозвісної віденської кави. Крім того, він назавжди увійшов в історію Європи як хоробрий воїн і один з рятівників Відня під час турецької навали у другій половині XVII століття. Він народився в 1694 році, був козаком-запорожцем і під час одного з походів потрапив у турецький полон, завдяки чому досконало вивчив турецьку мову.
14 липня 1683 року розпочався штурм Відня як столиці Австрійської імперії 200-тисячною армією турецького візира Кара Мустафи. На оборону ж міста було лише 16 тисяч солдатів, але столицю захищали також міцні укріплення. Тож турки вирішили оточити місто і довести його мешканців до голодної смерті. Єдиною надією міської влади на порятунок була можливість попросити про допомогу ззовні. Передати листа цісарю Леопольду і герцогу Карлу V Лотарингському могла лише людина, що добре знала мову та звичаї турків і могла обдурити їх. Цією людиною став Юрій Кульчицький. Він разом зі слугою сербом пішов навпростець через турецький табір, доставляючи листа з проханнями про допомогу. Завдяки цьому героїчному вчинку облога Відня була знята 12 вересня військом європейських союзників на чолі з королем Яном III Собеським. Міська влада Відня достойно винагородила Кульчицького за порятунок. Його нагородили срібною медаллю, значною сумою грошей, подарували будинок та 300 мішків трофейної турецької кави. За великим рахунком, можновладці просто не знали, як використовувати цей продукт, тож віддали його українцеві. А Кульчицький то якраз знав. Він заснував першу у Відні кав'ярню, яка називалась «Під синьою пляшкою». У ній Кульчицький подавав чорну турецьку каву без цукру. Спочатку напій не надто смакував віденцям, тож українець почав експериментувати. Він додав до кави цукор та молоко, і таким чином з'явився рецепт віденської кави. У Відні сьогодні є пам'ятник цьому видатному українцю. Номер 7. Найдавніша відома ученим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдено в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області. Їм близько 14-15 тисяч років. Мапу вибито на кістці мамонта. Номер 8. В Україні найбільші в світі запаси марганцевої руди. Загальні запаси цієї руди в Україні становлять 2,5 мільярдів або 42% від світових запасів цієї руди. Номер 9. Перший рамковий вулик винайдено в Україні у 1814 році Петром Прокоповичем. Завдяки цьому стало можливо оглядати бджолину сім'ю і активно впливати на хід її розвитку. Вулик Прокоповича дозволив вилучати мед, не винищуючи димом бджіл, як це практикувалося в ті часи. Нині рамкою оперують мільйони пасічників в світі. Ще один визначний винахід Прокоповича – дерев'яна перегородка з отворами, через які проходять тільки робочі бджоли, що дає можливість отримувати чистий мед у рамках. Усвідомлюючи важливість свого відкриття, Прокопович створив першу в Російській імперії та єдину тоді в Європі школу пасічників. В 1843 році цю школу відвідав Тарас Григорович Шевченко. Україна в останні роки впевнено зберігає місце серед світових лідерів з виробництва меду.
І під номером 10 найкоротша головна вулиця серед усіх столиць світу, але в той же час одна з найширших і найгарніших. Це Хрещатик у Києві. Її довжина всього 1225 метрів. Ось такий топ. Всього вам найкращого. Пишаємося тим, хто ми є.